Велике переселення. Туреччина продовжує забирати до себе українських громадян, які мають турецьке коріння і мешкають у зоні АТО. На історичну батьківщину, очікує Анкара, повернеться щонайменше 3000 турків-месхетинців. Світлана Фечун поспілкувалася із пасажирами чергового прямого рейсу, що відбув із українського Харкова до турецького Ерзінджана.
Харківський аеропорт тимчасово перетворився на табір для біженців. За 2 дні звідси кількома літаками полетять на батьківщину понад півтисячі турків-месхетинців. 60-річна Юлдуз Басатова зі сльозами залишає Україну. Сюди вона втекла з Фергани після узбецько-турецького військового конфлікту. В Україні у неї народилося четверо дітей і 10 онуків.
В Узбекистане же заваруха была с турками, узбеками. Мы сюда приехали, нас приняли хорошо, дали жилье, жили хорошо, работали.
Вся її велика родина жила у селищі під Слов'янськом. Не залишали свій дім навіть під вибухами. Покинути його зважилися лише коли етнічним туркам, що мешкають у зоні АТО, запропонували повернутися на історичну батьківщину.
То наше государство, знаете, Родина. Мы хотим, чтобы уже дети оттуда начали в школу ходить, в садик ходить, тот турецкий язык знать.
Далеку дорогу погодилися вирушити майже 700 сімей. Переважно це великі родини від новонароджених до 90-річних бабусь та дідусів.
У них возникает очень много проблем у некоторых, потому что у них еще остаются паспорта образца Советского Союза. Так вот, из Турции даже направлены сюда, в зону АТО, представители миграционной службы Турции, которые все эти вопросы решаются.
В законодавстві Туреччини є поняття «переселенець» із наданням житла. Ці люди матимуть привілеї у працевлаштуванні. Вони отримують посвідку на проживання. Питання громадянства розглядатимуться окремо.
Їдуть переселенці не на порожнє місце. В Ерзінджані для них звели котеджне містечко.
Пока они обустроятся на работу, им будут помогать финансово, продуктами и так далее, как бы, и, скажем, коммунальные услуги как бы тоже не будут оплачивать. И дома даются, предоставятся, в общем, такие условия, что 5 лет не будут платить, через 5 лет начнут уже платить рассрочку.
На майбутнє у них великі сподівання, але запевняють, частину серця залишили в Україні.
Я люблю Украину.
Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, ТСН 1+1.